Щиро вітаю вас із професійним святом. Бути вчителем, вихователем, наставником – це наполеглива праця, яка забезпечує світ мудрістю і знаннями. Це мистецтво, обрано за покликом серця. Від вас в повній мірі залежить майбутнє нашої громади та держави, вміння й бажання наших дітей будувати сучасне суспільство. У цей святковий день висловлюємо вам щиру вдячність за вашу працю, творчий пошук, добро і щедрість душі, високий професіоналізм та життєву мудрість. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, наснаги та великих творчих успіхів. І нехай на нашій рідній землі запанує мир та спокій. Зі святом!
Шановні працівники освітянської галузі, дорогі колеги, споконвіку ведеться, що наша зброя – це слово, а лати милосердя, патріотизм і чесність. Наша місія – творити людину із вірою у добре майбутнє. Бажаю усім освітянам не відступати від обраного шляху. Нехай нам усім вистачає мудрості, наснаги, здоров'я, щоб, незважаючи на будь-які труднощі випробування, тримати стрій. Вірю, що наступне наше професійне свято ми зустрінемо разом у великій залі, під акорди святкової музики із букетами квітів. Упевнена, що попереду на нас чекають цікаві освітянські проєкти і радість від професійних перемог. Ми обов'язково вітатимемо розгублених першачків на першовересневих лінійках і милуватимемося чарівними вальсами випускників. І будемо ще довго-довго щасливо працювати на рідній землі під мирним небом. Зі святом, з Днем працівників освіти України!
Шановні колеги, сьогодні важливо не просто вистояти, а підтримати тих, хто потребує нашої допомоги. Тож у дні відзначення наших професійних свят усім вчителям, вихователям, керівникам гуртків і тренерам, асистентам вчителів і вихователів, педагогам-організаторам і бібліотекарям, практичним психологам і соціальним педагогам, керівникам музичним і е, інструкторам з фізичної культури, логопедам і дефектологам, обслуговуючому персоналу, усім освітянам громади бажаю міцного здоров'я. Ми наставники молодого покоління і маємо бути взірцем мужності, стійкості, мудрості і патріотизму. Карантин і війна неабиякі випробування, але ми стійко долаємо усі виклики важких часів і виконуємо свою роботу сумлінно і якісно.
Дорогі мої друзі, сил нам і натхнення. Нехай наші родини будуть щасливими, оселі затишними, душі світлими і спокійними, а небо над головою обов'язково мирним. Зі святом!
Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітна іншим людина в простому пальті. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє вмотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку осені небо до ніг кладе. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді, на серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Вітаємо найкращих первомайських вчителів!
Бажаю бути мудрими та унікальними,
ексклюзивними і особливими. Щоб ваші учні завжди радували вас своїми усміхами. Ваша робота приносила щастя. Міцної указки і швидкого інтернету. Щастя і радості.
Здоров'я і сили. Якісної крейди і сталевих нервів.
Веселого настрою, плідних днів і благополуччя.
Миру, щастя і достатку.
Нехай ваші старання несуть в світ добро, світло і знання.
З Днем вчителя!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-ра-ба, ва-па-ра-ба, ва-па-ра-ба-да.